Сирени, новини, хвилювання за рідних. На жаль, причин для стресу ми з вами зараз маємо чимало. Все це впливає не лише на наше тіло, але й, звісно, на наш голос. Він починає слабшати, говорити може бути важче, можуть з'являтися захриплість. Наслідки можуть бути настільки індивідуальними і непередбачуваними, а відчуття насправді у тілі такі, що воно все наче сковане. Стрес і справді дуже є небезпечним. Хвилювання ніби ставить на тіло печатку. М'язи шиї і щелепи замикаються першими, вони напружуються. Мозок починає виділяти в кров кортизол, гормон стресу. А так як у нас щоденні небезпеки, то ще й додається адреналін. А вся ця суміш – це просто грім. Вона активізує і готує до втечі весь наш організм, тобто до руху. Але зазвичай що ми робимо? Ми йдемо в укриття, а там місця може бути не дуже багато. І, відповідно, у нас починається замкнуте коло. Що ж робити? Звісно, якщо у вас є можливість порухатися, рухайтесь, стрибайте, можете присідати, можете займатися зумбою. Ваш вибір. А щодо голосу, я пропоную перше – це розімнути щелепи. Оці замки, оці всі м'язи, які у нас отут знаходяться, як пластилін. Ніжно, працюйте наче з тістом, розминайте їх і дозвольте, щоб вони так якби трошки розігрілися. 1-3 хвилини, не менше. Далі переходимо до позіхань, але таких <gasps> щедрих позіхань, щоб в кров надійшло більше кисню, і вивільнилися максимально наші замки, які є ось тут на щелепах. І останнє – різкі видихи животом. Тобто діафрагмальне дихання ми підключаємо зі звуком F. Тобто вдихаємо носиком, вдихаємо носиком, і у вас має активно рухатися ось оця частина, де у нас діафрагма. І на завершення я лише хочу сказати, обіймаю вас голосом, поменше всім стресів нам.